Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телекомпанія «Львів ТБ», програма «Діалоги». 300 років тому в Україні відбулася непересічна подія не лише для нашої держави, але і для цілого світу. У нас був прийнятий документ, тепер відомий нам, скорочена Конституція Пилипа Орлика. 300 років. Це ніби з одного боку дуже багато, з іншого боку цей документ і сьогодні залишається актуальним для нашої політичної думки. Для того, щоб детальніше поговорити про цю непересічну подію, ми запросили сьогодні до студії історика літератури, лексикографа Myroslav Trofymuk. Вітаю вас, пане Мирославе.
Добрий день.
І перше запитання. Якими були обставини підготовки цього документу? Для чого загалом в такий непростий тоді історичний час програна Полтавська баталія, смерть гетьмана Івана Мазепи, і тут замість того, щоб просто чи воювати, чи навпаки розбігтися, козацтво збирається і готує настільки серйозний документ, про який навіть зараз ще сперечаються, чи можливо було в той час підготувати настільки фаховий конституційний документ.
Справа в тому, що документ готувався не в один момент, як здається. Тобто дев'ятий рік, Полтавська поразка, то це є абсолютно відносна, так би мовити, дата одного з боїв, який вирішив певним чином історичну канву розвитку України. Справа в тому, що в одному з листів, який Орлик пише в 21 році, 721 році, він описує процес, як старшина намагалася вивести параметри існування України як незалежної держави в центрі Європи. Значить, та проблема турбувала козацьких зверхників здавна. Отже, уявімо собі ситуацію, в якій була Україна, скажімо, в 17 столітті. Це Хмельниччина, це, відповідно, якийсь період становлення державності в Україні після тої розрухи, тої, значить, революції довготривалої. І, що основне, спроба знайти добрих політичних союзників, на яких можна було би опертися і які би не зазіхали на свободу України, як це, скажімо, зробила Росія. Отже ж, в тій ситуації був вибір Кримського ханства, турецького султана, шведського короля, значить, польська частина, з якою, як ми знаємо, ще велися певні, значить, бої і так далі, ну і Московщина, відповідно. Отже ж, в колі цих подій ще був, правда, австрійський цісар, який був основною легітимною владою в Європі на той час, тобто Священна Римська імперія традиційно. Другим таким повновладним легітимним володарем був турецький султан. Отже, в тих параметрах старшина намагається знайти собі доброго, значить, покровителя, скажімо, який би міг легітимізувати в міжнародному плані наявність нової держави. Далі маємо Мазепинський період, коли, власне кажучи, почалася активно розвиватися культура в Україні. Отже, ми знаємо, що Мазепа відбудовував монастирі, будував нові церкви, фундував школи, розвивав книгодрукарство. Києво-Могилянська академія як основний освітній осередок була навчальним закладом для всіх слов'янських народів та й неслов'янських так само. Через те, що навчання велося там латинською мовою, то виходило, що туди могли прийти будь-хто, хто би міг володіти латинською, ті ж, скажімо, угорці, мадяри, німці і так далі. Отже, Києво-Могилянська академія задавала в особі її добрих професорів, які освіту діставали частково на Заході, частково в Україні, найновіші політологічні ідеї, які в той час домінували, власне, в світі, в Європі. І таким чином виходило, що ті студенти, які закінчували Києво-Могилянську академію, були обізнаними з найсвіжішими науковими новинками, філософськими і політичними течіями в Європі. Отже, якраз з того контингенту тих студентів, які закінчили Києво-Могилянську академію, і склалася старшинська, по-перше, верства, а по-друге, значить, те коло людей, які були національно переконаними. Значить, слово «національний» на сьогоднішній день звучить звично. На 17 століття, можливо, такого поняття ще не було, хоча ми знаємо, що в латиномовних документах козаків називають, власне, націо, націо козаціка. А націо було терміном, власне, політичним. Отже, виходить, що старшина намагалася витворити ту ідеологію для новопосталої держави України. Ну, ми бачимо в пунктах самої Конституції підтвердження цього, може трошки пізніше про це. Отже, виходить, що 709 рік це було переривання цієї традиції, яка тягнулася вже майже 100 років. Якщо взяти до уваги, що Києво-Могилянська академія функціонувала з 637 року, а до Києво-Могилянської академії були групи українського духовенства, інтелектуалів, які намагалися витворити певні, на основі старих літописів і так далі, певні позитивні ідеологічні вартості для українців загалом, для селян, для міщан, то вийде, що ми маємо сторічну неперервну традицію, яка взорувалася на Київську Русь, на Галицько-Волинське князівство в певному сенсі, значить, вони знали про це, що такі були державні утворення. І в межах політичної культури Речі Посполитої, ми знаємо, що це була козацька, шляхетська демократія в центрі Європи, король був виборний, тобто були певні специфічні стосунки між елітою і династом. Зазвичай династи є кровні, тобто син, внук і так далі. А тут навпаки вибирали, виходячи з політичного моменту. Отже, при виборах такого династа, нового короля, зазвичай укладалися так звані pacta conventa. Це були угоди, де з одного боку виступала, значить, еліта, шляхта польська, а з другого боку король.
І вони чітко регламентували, що він повинен робити, що він не повинен робити, які є цінності основні і що він повинен захищати своєю верховною владою. Разом з тим, регулюючи стосунки між прошарками, скажімо, магнатерії, тобто, ну, сучасним словом, олігархів, і рядової шляхти, яка зазвичай не була ж такою багатою, брала шаблі в руки, як треба було, і захищала ту територію від там турків, татарів і так далі. Отже, pacta conventa фактично лягли в основу цієї конституції. Тобто українці творчо скористалися досвідом, який вони набули протягом існування як частини Речі Посполитої. І коли Хмельницький задекларував вихід з цієї системи, то вони вирішили сформувати своє бачення, оце своє політичне присутність на карті Європи, і для того взяли той документ. Щоправда, тут є один нюансик, значить, бо коли, звичайно, говорять, що це pacta conventa, так, вони укладалися, ці угоди між шляхтою і королем, на час перебування короля на троні. Тобто, доки король був, там 5 років, 10 років, чи скільки вдавалося, то він виконував це. Коли приходив наступний король, укладалися наступні угоди. А ось коли ми візьмемо Конституцію, власне, Пилипа Орлика, то тут є така фраза. Постановили, аби не тільки його вельможність за щасливого гетьманського свого владіння всіх тих тут послідуючих пунктами ізображених, а собою поприсяжних договорів і постановлень ненарушимо додержав, лечь і за інших впред будучих гетьманов войска Запорожського, чтоб оные непремінно заховані і задержані были, которые так ся в собі мають. Це є дослівний староукраїнський варіант, так? І далі йде перелік тих пунктів, тобто тих пунктів угоди, домовленостей між, власне, гетьманом і козацтвом, і запорожцями.
Тобто в чому є новація документа, що він діє не на одну якусь каденцію певного посадовця, в даному випадку гетьмана Пилипа Орлика, а і на майбутнє. Чому ми говоримо про фактично політичний документ нового типу?
Так, так.
Якщо говорити про сам цей документ, Конституція Пилипа Орлика, ніби невеликий по об'єму. Якщо порівняти сучасну Конституцію, то взагалі дуже невеликий. З іншого боку, фактично він увібгав собі всі основні сторони тодішнього і політичного, і навіть економічного життя. От якщо можна, про характерні особливості самого тексту Конституції, чим він є настільки цікавим, цінним і новаторським?
Справа в тому, що Конституція як документ, той, власне кажучи, тут треба ще сказати, що ми називаємо це Конституція Пилипа Орлика, але насправді в укладенні документу брала більша кількість старшини. Отже, Орлик в тому листі до Яворського пише, що десь від 5-го чи 7-го року Збираються в різних місцях, в різних полковників гурток старшин, які вивчають дуже уважно документи раніше козацької держави, які були знайдені, розшукані в різних монастирських бібліотеках, зокрема в бібліотеці Києво-Печерської лаври. Отже, один з основних документів, який ліг в основу Конституції, це були гадяцькі пакти, за якими, власне кажучи, Україна жила певний час. От, і ці старшини намагалися їх видозмінити, тобто залишивши дух і літеру, скажімо так, видозмінити в тому плані, значить, щоб це було документом, який їм видавався реальним. Головним редактором, ясна річ, був Пилип Орлик, бо особа Пилипа Орлика є дуже багатогранна. Отже, ми знаємо про нього як про екзильного гетьмана, як про військовика, який організував ряд переможних і непереможних, на жаль, походів проти, значить, московської влади, проти турків там і так далі. Але ми не знаємо, чи вірніше, та його політична і військова діяльність затушовує його літературний талант. Насамперед він був прекрасним автором, значить, митцем слова, причому не в тому розумінні, що він міг гарно вистилізувати текст, а в тому розумінні, що він робив структурні, характерні для епохи бароко, величезні вінці поем. Значить, от є свіжо вийшла книжка, яка називається «Поетика епохи Мазепи». На титулі цієї книжки, значить, зовні, власне, зображено герб Мазепи, як глядач може побачити, але цей герб написано віршем. Причому віршем дуже ускладненим, з акровіршами, ну, літературознавчо так це називається, так? Книжка називається «Поетика епохи Мазепи», і там аналізується і процес навчання, і закони літературної творчості того часу. Отже ж, тим гербом Пилип Орлик хотів...
Тобто це авторство Пилипа Орлика, цей герб, так.
Так, це є вірш, значить, вірш-герб, власне, це входить в першу збірку Пилипа Орлика, яка присвячена Мазепі, який називається тут «Руський Альцід», тобто Геракл Альцід в перекладі там з давньогрецької. Отже, він намагається літературно сакралізувати іпостась Мазепи, який є, ну, доброчинцем, ктитором, утримує, от, власне, друк книжок і так далі, але разом з тим повертається з переможного походу в 695 році, так? І Орлик йому першу свою збірку дедикує. Після того в нього була ще одна збірка 698 року, і вона дуже цікава. Вона є весільним панегіриком, але дуже ускладненим, з такою, як би то назвати, значить, складною архітектурою тексту. Значить, там є чотири таких парагони, тобто біографія Івана Обидовського, племінника Мазепи, так?
А ми знаємо паралель в історії, що Октавіан Август в Римській імперії був чи то племінником, чи то всиновленим значить, Октавіаном Юлієм Цезарем і став імператором після вбивства Цезаря.
Юлієм.
Значить, Орлик тут проводить тонко так цю паралель, бо Обидовський, відповідно, племінник Мазепи. А панегірик написаний на одруження Івана Обидовського і Ганни Кочубеївни. Тобто двох чільних родів Гетьманщини. Один є сином генерального писаря, тобто канцлера, друга, значить, тобто вона є дочкою канцлера, а Обидовський племінник Мазепи. І навіть є така цитата, значить, одна цитата дуже цікава з тої збірки «Київ – це Рим новий», а друга цитата дуже цікава, бо порівнюється Обидовський і Ганна Кочубеївна з Енеєм і Лавінією, тобто з персонажами Енеїди, і Енеїди Котляревського, і Енеїди Вергілія. А як ми знаємо, Енеїда Вергілія була...
Ну, на той момент лише Вергілія, ще не Котляревського.
А, ну так, власне, що, <laughs> з нашої перспективи. Отже, Енеїда Вергілія була легітимаційним епосом для роду Августа, тобто виводила від божественного походження його там і так далі, так, рід Юліїв. І от на тій основі, починаючи від Риму, через все середньовіччя і ранньомодерні часи, творяться такі міфи, забезпечуючі для володаря, якщо хочуть створити нову династію. Значить,
А тим більше пошуки династії в той час були дуже актуалізованими.
актуальними, так. Бо, власне кажучи, династ з собою символізував державу, значить, тобто все, що за він...
І фактично націю в нашому сучасному розумінні.
І націю. Так, власне що. От. А нація, між іншим, як записано в Конституції, складається з кількох частин. Тобто це є роксоланські посполиті, так звані, значить, почнемо знизу, селяни, так? Козаки, ще одна частина, яка має свої права, привілеї, тому що вони там беруть участь в захист військові, якісь там, значить, мають заслуги і так далі.
Військова каста, фактично.
Так. Але крім того, ще були, значить, козаки реєстрові. Тобто були шереговці, були реєстрові і Запоріжжя. Чи Запорожжя, як тепер кажуть правильно казати, значить, військо запорозьке, а це взагалі держава в державі. Отже, всі ці елементи треба було узгодити, а крім того, згадаємо, що в Україні були добре розвинуті міста. Багато з них мали магдебурзьке право. І міщани починають відігравати на той момент основну роль в історії Європи. Тобто військова каста відходить помаленьку на задній план, Європа починає жити за міжнародними угодами, починає впорядковувати свій простір, проводити кордони, які не можна порушувати, бо раніше це була така дифузія в Європі, значить, хто куди хотів, там, ну, були свої закони середньовічні, звичайно. Отже, в той момент Україна, власне, попадає інтуїтивно в епіцентр тих політичних змін на карті Європи і фіксацію стану, який є в Європі. Але що важливе, власне, кілька пунктів, зокрема, 13-й пункт про Київ. Місто Київ має свої привілеї, вони є затверджені, збережені повинні будуть, і за тим гетьман має слідкувати.
Майже як тепер, що столиця має окремий адміністративний статус.
Так. Причому дуже цікаво названо, значить, якщо у нас називаються міста цивітатес, тобто громади, то місто Київ називається Урбс Метрополіс латинською, цитуючи, Урбс Метрополіс України, значить, це означає слово «урбс» в традиції історичній з великої букви, це аналогія Риму. Отже, знову ж таки наголошується тут на ото значення, значить, Києва як знакового міста України. От. Дуже цікаво в тому тексті є преамбула. Тобто сама Конституція складається з преамбули із 16 пунктів. Так? Ну, серед пунктів там є оці привілеї всяких, значить, мешканців роксоланських, зокрема, згадується Трахтемирів як козацький, значить, шпиталь, так мовити, де козаки мають доживати, значить, свого віку, так мовити, на повному забезпеченні, ті, що проливали кров за оборону.
Це Трахтемирівський монастир.
Так, власне кажучи, окремим пунктом воно так, ну, ясна річ, що не можна було ігнорувати Запорожжя, бо це була потужна сила і ідеологічний, властиво, значить, центр, який давав для всієї України певні демократичні ті, значить, умови існування. Ну, це козацьке коло, наради ми знаємо і так далі. Тобто, з одного боку, це була європейська традиція демократичної наради чи якоїсь угоди з династом, а з другого боку, це була чисто українська національна традиція, яка черпалася з Запоріжжя. І от на цих двох течіях, так мовити, і виникається Конституція. В преамбулі описано, є така цікава хозарська легенда. Для того, щоб ствердити давність походження українців, так, козацька старшина згенерувала хозарську етногенеалогічну легенду, яка була аналогічна до польської сарматської легенди. І таким чином вона себе, знову ж таки, літературна легітимізація певної нації, значить, певної верстви елітарної цієї нації, яка має бути рівна з іншими європейськими націями.
І окремішньою, маючи абсолютно свою дуже давню історію.
І окремішньою, так. Власне, я про це хотів сказати, бо далі описується, чому, власне кажучи, було повстання Хмельницького. Значить, ага, Польща, мовляв, почала права утискувати. І основним лейтмотивом, який проходить по всій Конституції, то це є оборона своїх прав і вольностей, які, власне кажучи, функція гетьмана і закінчується присягою, що він присягає, що він це буде робити, є в тому, щоб обороняти оці права і вольності.
Бути гарантом, знову ж, сучасної термінології.
Так. Але через те, що гетьман має бути гарантом на території України, скажімо, і для сусідів, то треба було ще одного гаранта, який би був на всю Європу, так би мовити, на тогочасний світ. Так? Отже, в ролі такого гаранта було вибрано, ну, з поляками там війна велася, ясна річ, турки, інша, так би мовити, віра, значить, Москва не начебто своя віра, але починає, там описано в преамбулі, надуживати своєю присутністю, військовими договорами, починає захоплювати укріплені міста України, втручатися в внутрішню і зовнішню політику України, і через те гарантом вибрали Карла, шведського короля, значить, за Хмельницького Карл X, потім вони вже пишуть, що так як Хмельницький укладав ці угоди зі Швецією, ми йдемо тими самими, значить, тою самою дорогою і традиційно укладаємо з Карлом, значить, цю угоду. Насправді, 9-й рік Що показав? Коли Мазепа звернувся до Петра І і сказав: до мене Карл іде з півночі, він хоче захопити Україну, дай мені на допомогу свої війська, які ти зобов'язаний за угодою дати. А Петро сказав: знаєш, я не маю військ, значить виходь сам з ситуації. Отже, Мазепа тут вирішує дуже чітко і конкретно, виходячи з українських інтересів. Він перейшов на бік Карла і поляків, бо зрозумів, що той союзник є ненадійним. Тобто, власне кажучи, в староукраїнському тексті документу, який є з московського архіву, чітко йде староукраїнський текст, а збоку йдуть приписки перекладу російською мовою тих термінів, яких росіяни не розуміли з української мови. І от між тими термінами, значить, є один термін «предатель», по-російськи перекладений, так? Але якщо брати староукраїнське слово, то виходить, що це просто людина, яка, так би мовити, змінила політичний курс, яка може це робити, бо вона не є підданою царя. І Орлик, між іншим, пише до Яворського, щось наголошує: я іноземець. Там потім згадаємо про рід Орликів, але я не присягав цареві. Тобто моя справа була служити гетьманові, якого я був підданим чи соратником. Значить, і тим самим наголошує на праві вибору Мазепи як керівника України шляху, який би задовольняв чи був корисним, власне, для України. Так? Ну, значить, далі ці преамбули, власне, в цій преамбулі говориться про те, що, власне, самодержавна влада, от самодержавною владзу, так, которою були значно надвередили давні порядки, права і вольності військової. Себто росіяни, коли прийшли, то вони внесли оту свою самодержавну владу, яка контрастувала з національною традицією українців, які були демократичного спрямування. Так? І як ми бачимо тепер, значить, що, по-перше, це не є Конституція Орлика Пилипа як такого. Я взагалі надаю перевагу називати це Конституція 1710 року, за роком постання. Тому що, власне кажучи, дійсно, десь є той анекдот, що 300 років треба плекати щось, щоб це було, значить, явищем, яке вже помітне на певному культурному терені, історичному, політичному. Отже, в нас є такий кущ, правда, занедбаний, який 300 років росте на нашій території, і ми тепер починаємо про нього згадувати. Значить, очевидно, що ці колючі троянди, тобто з історичної позиції, що має і позитиви, і негативи. Позитиви були в тому, що ми самовиразилися, а негативи були в тому, що ці колючки не сподобалися нашим сусідам. І тут, власне, виходить історична, ну, несправедливість, я би так вважав, як українець, 709 рік, коли одне ядро комусь там б'є по нозі і все перевертається догори дном. Але в чому суть? Конституція не була прийнята, тобто вона мала би бути прийнята, так, в час десь тої полтавської поразки. Але вийшло так, що Мазепа помирає, вибирають нового гетьмана Орлика, і оце укладають на тому рівні оті, власне, нібито pacta conventa, але, як ми бачимо, з іншим абсолютно змістом, так?
І з іншим терміном тривання, вони там в іншому місці написано навічно фактично укладені. От. І виходить, що уже падаючи в прірву бездержавності, тобто вже зрозуміло це для всього українського проводу, що фактично надія ніби втрачена, принаймні от в цей момент. От тоді українці спромоглися написати текст, який задекларував, що ми все-таки є в тій Європі, і ми є незалежними, і ми маємо свою політичну традицію, і маємо права і вольності свої. І їх зберегти – це є основне завдання цієї Конституції. А Карл XII, який уособлює, значить, певну територію Європи, значить, певних династій в Європі, підтверджує і вибрання Орлика на гетьмана, підтверджує зміст цієї Конституції і таким чином дає європейське визнання для цієї ідеї.
Конституція 1710 року, я буду вже користуватися вашою термінологією, надзвичайно важливий документ. Дуже добре, що він є повернутий в науковий обіг і світовий, і особливо український. Бо так вийшло, що українці дуже довго, та й зараз, напевно, велика частина українців навіть не підозрює, що такий документ настільки важливий і настільки якісний був колись написаний нашими предками і на нашій же, тоді на нашій, правда, тепер уже не на нашій території, прийнятий, по крайній мірі, на нашій території. А от зараз найновіші дослідження документу, що зараз зроблено, які книжки видані і над чим зараз найближчий час будуть працювати науковці? Якщо можна коротко, воно вже лишається 5 хвилин до кінця програми.
Зрозуміло. Ну, справа в тому, що, власне кажучи, це дослідження ніколи не переривалося. Були нормальні науковці, історики, об'єктивні історики, значить, можна назвати, скажімо, Єнсена, шведського історика, який зібрав по шведських архівах те, що лишилося, значить, з тих документів. Справа в тому, що коли Орлик провів ще один похід, величезну кампанію 11-14 року, так званий Прутський похід. До речі, що цікаво, селяни на Пруті, які живуть, мені сказав один історик, який займається історією церкви, значить, вони ще тепер себе, тепер впродовж ХХ століття свою історичну пам'ять ідентифікують з тими подіями, які були пов'язані з Орликом. Тобто вони кажуть так приблизно, це було тоді, коли Орлик ішов походом, або це було тоді, коли йшла війна між Орликом і Москвою. Значить, пройшло 300 років, але в народі це живе. Отже, декотрі з науковців, Борис Крупницький, дуже солідний український історик, значить, Микола Василенко, історик права, намагалися досліджувати ці документи впродовж, значить, кінця 19 століття, в 20-30-х роках ХХ століття. Нині дуже багато людей, юристів, істориків, літературознавців, зрештою, працюють над цією спадщиною, намагаються її ввести в культурний обіг. Ну, зокрема, можу, так би мовити, продемонструвати. В 94-му році було видано, власне, переклад цієї Конституції в такому форматі дитячої книжки. Якось воно так історично вийшло, а з іншого боку, ми з дружиною робили цей переклад і писали туди передмови, ми вважали, що найпершими, хто повинен знати про цей документ, повинні бути діти. Через те, що, власне кажучи, те, що закладається в дитячій свідомості, те потім людина тим живе, тобто формується свідомість в дитинстві, так?
Ну, ці діти вже виросли, вони вже навіть університети позакінчили, які вперше взяли десь в 7-10-річному віці цю книжку.
Ну, так. Так. Власне, мета книжки, напевно, є виконана. Потім було зроблено таке видання Конституції, називається «Конституція Української гетьманської держави». Отже, тут є чотири тексти. Староукраїнський текст, латинський текст, який був основним для міжнародного обігу в тодішній Європі, переклад на сучасну українську мову, так, і англійський переклад. Планувалася ця книжка, ну, як ніби такий президентський подарунок для гостей, щоб тому англійський переклад. А взагалі вона є імітацією під стародрук, через те, що вона ніколи не друкувалася, то зробився такий фальсифікат, як би вона могла виглядати, якби вона була видана тоді в XVIII столітті. Ну і врешті в 2006 році вдалося зробити майже, ну не скажу, що повне зібрання, але принаймні представлені всі жанри, в яких писав Пилип Орлик як письменник, як автор листів, як автор політичних маніфестів. Отже, тут є зібрано, цікава риса цієї книжки, тут подано факсимільно оті от збірки, про які говорилося, одну і другу, а вони дуже багато ілюстровані, і там є різниця в шрифтах, залежно від того, яка мова польська, латинська, це мішанина мов і так далі. І виходить, що якщо не бачиш тої збірки, то її адекватно сприйняти неможливо. От. Ще така маленька книжечка, значить, про рекламна, фактично, значить, моєї дружини, яка захистила дисертацію про творчість літературну Пилипа Орлика свого часу. От, екзильний гетьман і так далі. Ну, це я демонструю те, що нам вдалося за 20 років видати. Дуже цікава праця провадилася в восьмому році. Ідучи назустріч до цієї полтавської поразки, треба було зробити щось, чим засвідчити українцям, що це, власне, була, ну, випадок, військова поразка, так, хоча вона мала таке вікопомне значення. Отже, була така організована виставка, в якій брав участь і шведський король сучасний, Україна-Швеція на перехрестях історії, 17-18 століття. Тут є, на тій виставці були, а в каталозі, відповідно, є зображені козацькі прапори, котрі збереглися, бо виявляється, що папір довше живе, а матеріал набагато менше. І тут є ряд листів, досі невідомих, які писав Орлик в перспективі, думаючи про політичне майбутнє України і про свою долю, як він намагався боротися все життя за ту свою ідею. А треба згадати, що Орлик походить фактично з старої чеської фамілії чи династії, ну не династії, вірніше, значить, старого чеського роду, який свого часу після поразки національних чеських змагань пішов до Європи. Одні в Німеччині оселилися, а другі в Литві. От я маю таку фотографію, і зараз не можна, на жаль, продемонструвати. В селі Косут Ошмянського повіту поставлено камінь, де має бути пам'ятник. Значить, білоруською мовою написано, що тут, власне, народився Пилип Орлик, і тут буде для нього пам'ятник встановлений на цьому місці, значить, і так далі. От. Отже, рід Орликів прийшов на Україну з певними демократичними традиціями своїми, так? Значить, і оце він намагався все своє життя втілити, але вже на користь української держави, українців.
Насправді, це непересічна постать Пилип Орлик і надзвичайно важливий документ, який був прийнятий 300 років тому, який дав поштовх, напевно, для подальшого розвитку держави і показав ще раз, що в ті далекі часи наші предки боролися за державу, а не за владу. І не просто боролися за державу, вони описували, як би мала виглядати ця ідеальна Україна. Я дуже дякую пану Мирославу, історику літератури, лексикографу, гостю нашої студії, пан Myroslav Trofymuk. І хочу нагадати ще раз про те, що буквально незабаром, через кілька тижнів, будемо святкувати 300 років цієї вікопомної події. До зустрічі!
Побачення.
Вітаю, ви дивитеся передачу «Як поживаєте», де ви дізнаєтеся, що цікаво трапилося у нашій області. У студії для вас працює Галина Розпопа. Розпочнімо із кримінальної хроніки. Злодія землекопа затримали у селі Відники, що на Львівщині. Зловмисник